Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
За добу ударів по місту Харків не зафіксовано. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 15 населених пунктів Харківщини – Сеньківка, Петропавлівка та інші. Авіаційних обстрілів зазнав населений пункт Сенькове. 20 квітня о 12:38 ночі в селі Слобожанське внаслідок обстрілу під завалами в господарчій споруді знаходився чоловік. Проведено аварійно-рятувальні роботи. Чоловік без травм. 19 квітня о 10:30 в селі Сенькове внаслідок обстрілу кабом пошкоджена будівля колишньої Сеньківської амбулаторії загальної практики та сімейної медицини та приватний будинок. З окремих населених пунктів Богодухівського, Ізюмського та Харківського районів евакуйовано 60 дітей з родинами. Борівська громада – 4, Дергачівська громада – 26, Липецька громада – 30.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено 25 оперативних виїздів.
За добу ворог спричинив одну пожежу в Куп'янському районі області. О 12:05 19 квітня ворожі війська завдали обстрілів по селу Сенькове Куп'янського району. Внаслідок обстрілу горіла будівля, що не експлуатується, на площі 80 квадратних метрів. До ліквідації залучалось 2 одиниці техніки та 10 вогнеборців. Постраждалих немає. О 16:25 на номер 101 надійшло повідомлення про пожежу у квартирі житлової дев'ятиповерхівки на вулиці Салтівське шосе 240В у Харкові. До місця виклику прибули два оперативних відділення ДСНС на автоцистернах та дві автодрабини додатково. На той час спостерігалось сильне задимлення, яке з квартири поширювалось сходовою клітиною. Рятувальники негайно вжили заходи щодо димовидалення та евакуації людей. Під їхнім наглядом на свіже повітря оперативно вийшли 10 мешканців будинку. Також постраждав чоловік 1950 року народження. З отруєнням чадним газом він був госпіталізований до медичного закладу. В квартирі горіли побутові речі на площі 20 квадратних метрів. Вогонь вдалося ліквідувати о 17:36. Причина виникнення загоряння, ймовірно, дія джерела вогневого впливу. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 53 одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, за минулу добу на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не вів. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Ігор Мікенін. Харків. Новини.
Цієї ночі окупанти атакували Україну трьома балістичними ракетами «Іскандер-М», двома зенітними керованими ракетами С-300, С-400, а також двома керованими авіаційними ракетами Х-59, Х-69. Про це повідомили повітряні сили ЗСУ. Військові звітують, знищено дві керовані авіаційні ракети Х-59, Х-69 та три розвідувальні БПЛА, два «Орлан-10» та один «Суперкам». Цієї ночі росіяни знову атакували ракетами промислову інфраструктуру Запоріжжя. Про це повідомили в ОВА. Деталі ще уточнюються, постраждалих немає. А зранку ворог випустив балістичні ракети на Одещину. За даними ОВА, уражено об'єкт інфраструктури. Інформація про постраждалих уточнюється. Також вибухи були зафіксовані на Дніпропетровщині. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені та пошкодження цивільної інфраструктури. У Дніпрі завершено аварійно-рятувальні роботи. За даними ДСНС, вночі рятувальники деблокували з-під завалів багатоповерхівки тіло загиблого чоловіка. Всього внаслідок вчорашньої російської атаки у місті загинуло 3 людини, 24 постраждало. За даними ОВА, загалом на Дніпропетровщині загинуло 8 осіб, з них 2 дитини, 34 людини постраждало, серед постраждалих одна дитина. Країни НАТО вирішили передати Україні більше систем ППО. Про це повідомив генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Так, кілька країн НАТО взяли на себе зобов'язання поставити Україні більше систем протиповітряної оборони ППО, які будуть оголошені найближчим часом. За інформацією генсека, міністри оборони країн НАТО домовились посилити та надати подальшу військову підтримку, в тому числі більше засобів ППО. Також посадовець зазначив, що на зустрічі міністри також обговорили багато інших нагальних потреб, в тому числі боєприпаси калібру 155 мм, засоби високоточних ударів і безпілотники. У Сенаті США обіцяють швидко надіслати законопроєкт про допомогу Україні на підпис Байдену. Про це повідомив лідер демократів у Сенаті Чак Шумер. Раніше Палата представників США ухвалила правило для голосування пакета законопроєктів з іноземною допомогою, відкривши таким чином можливість для початку дебатів по 4 законопроєктах із допомогою Україні, Ізраїлю і Тайваню, а також гуманітарною допомогою Газі та іншим регіонам.
Що стосується цього вибуху, то хочу сказати, що це працювало ППО, був збит безпілотний апарат нашого противника, тому таке життя і такі справи, які зараз у Харкові.
Угу.
Перед нашою розмовою я трохи розповів про складні справи з електропостачанням у вас. Розкажіть, як у вас з цим зараз ситуація, чи вдається її покращити?
Серйозна ситуація і, на жаль, поки що покращення немає, але працюють працівники Укренерго, Харківобленерго. На жаль, були застосовані графіки відключення. Крім цього, ці графіки були переглянуті і інтервал був збільшений, бо не вистачає напруги. Крім цього, є певні складнощі з обладнанням, але, як запевняють нас енергетики, то вони поступово налагоджують цей процес і графіки будуть повернені. Ми намагаємося стабілізувати роботу комунального транспорту. Ви знаєте, що у нас працює метрополітен. Так, дійсно, інтервали сьогодні до 20 хвилин між потягами, але метрополітен працює. На жаль, ми були вимушені тільки за цей тиждень 4 рази зупинятися і повністю перезапускати метрополітен. Це дуже такий важкий і складний процес, але нам це вдалося. Крім цього, вчора на маршрути вийшли всі, підкреслю, всі трамваї, всі тролейбуси і всі автобуси. Ми мали таку можливість і будемо підтримувати все для того, щоб працював громадський транспорт. Харків'яни, особливо люди, і ніхто нікуди не хоче переїжджати, і будемо максимально робити все можливе для того, щоб і бізнес залишався, і щоб місто працювало, і щоб все було у місті. Так, звісно, ми потребуємо сучасних систем протиповітряної оборони. Для нас це головне завдання і для всіх, і для військових, і для уряду, і це ми чудово розуміємо. Але незважаючи на все, хочу сказати, що після зустрічі, коли у нас був президент України, була зустріч з підприємцями, де були на широкий загал винесено ті кроки, які потрібно зробити для того, щоб бізнес у цих нелегких умовах, але залишався у Харкові, і було прийнято відповідне рішення Кабінету міністрів що стосовно податків, зниження податків на бізнес, який працює у Харкові. Хочу сказати, що я виступав на цій зустрічі, і дійсно таке місто, як Харків, потребує спеціального оподаткування, спеціального режиму інвестиційної діяльності. Для нас це дуже і дуже важливо. Але бізнес, хочу сказати, залишається у Харкові. Я дуже вдячний. Що стосується цього флешмобу, дійсно, я підтримую цей флешмоб. Це дуже здорово, дуже знаково для харків'ян, для Харкова. Тому потрібно купувати харківське.
Тепер це не просто відділення поліклініки, а сучасна міні-медустанова з якісним обладнанням на Північній Салтівці, за великого мікрорайону, що найбільше постраждав від прильотів. Завдяки співпраці з чеськими партнерами в медзакладі тепер функціонує два кабінети сімейних лікарів, хірургічний та гінекологічні кабінети, є тут тепер і мала операційна. Таких до цього не було в поліклініках Харкова. А також тут є аптечки, зручні шафи для медикаментів та самі ліки. Акт виконання робіт сьогодні було офіційно підписано.
Дякую за підтримку наших пацієнтів, нашої країни, нашого рідного Харкова.
Той проєкт, результат якого ми бачимо у цьому медичному закладі, почався в кабінеті нашого мера Ігоря Олександровича Терехова, коли ми провели перші перемовини, перше знайомство з представниками чеської сторони. Це був заступник міністра закордонних справ, це був один з директорів компанії, яка нам все це привезла. І вони так щиро нам пообіцяли, що і це зробимо, і те зробимо, і це зробимо, що ми навіть так думаємо, не може бути, це дуже, дуже багато обіцяють. Ну, а ви бачите, що всі обіцянки вони виконали. Я дуже вражена всім тим, що зараз у нас є в цій поліклініці. І особистість виконання цього проєкту в тому, що вони перш за все приїхали, подивились приміщення, в якому ми потім робили ремонт. Вони запросили план цього приміщення, квадратні метри, де вікно, де двері у кожному кабінеті. І вони привезли нам все необхідне, зразу змонтоване для конкретного кабінету. Ми вже домовились про подальшу співпрацю, ми вже задумали новий проєкт, і я вірю в те, що він збудеться. Не буду зараз, щоб не зглазити, як то кажуть, але це буде дуже інтересний для Харкова проєкт з урахуванням всіх тих проблемних моментів, які в нас сьогодні є. Тому у нас з'явилися хороші друзі.
Наші партнери з Чехії надали без перебільшення унікальне обладнання. Це обладнання для хірургії, для гінекології та сімейного лікаря. Я вважаю, що з таким обладнанням якість надання медичної допомоги для наших пацієнтів в рази покращиться. Унікально, починаючи з хірургічного столу, він має свої особливості, електропривод, це хірургічна лампа, це іонізатори, це портативні УЗІ-апарати і багато-багато чого іншого. Завдяки цьому обладнанню нашим пацієнтам, нашим харків'янам буде надана професійна, якісна медична допомога.
When we came to
Коли ми перший раз приїхали до Харкова, це було після 6 місяців з початку війни. І ми побачили, в якому жахливому стані перебуває місто. Ми побачили, скільки потреб є у містян, і ми вирішили, що повинні щось зробити та якось допомогти. Для того, щоб мешканці міста могли спокійно жити в місті, їм потрібні першочергові речі. Це тепло, це електроживлення, це освіта та здоровоохорона. І ми дуже раді робити такі проєкти, котрі повністю націлені на допомогу місцевим людям.
First of all, let me
Перш за все, дозвольте додати, що Комамедик є членом медицинської асоціації у Чехії. Це не прибуткова асоціація. Ціллю цієї асоціації наразі є надання допомоги Україні. І наша головна мета зараз – надати допомогу у первинній ланці медицині для того, щоб вже з першого кроку мешканці могли отримувати гарні послуги з медицини. Є також певні обмеження у фінансуванні у Чеській Республіці. Все ж таки ми робимо дуже багато проєктів в Україні, але також чеський уряд залучив до цього проєкту, до реалізації цього проєкту тайванський уряд. І дуже важливо сказати, що ми дуже раді надавати таку допомогу, раді надавати обладнання для первинної ланки медицини, для підтримки всього здорової охорони в Україні. І хочу також додати, що це, знаєте, така річ дуже невеличка, яку ми можемо подякувати вам за те, що ви тут захищаєте усю Україну від цієї напасті.
I'd like to say Kharkiv Залізобетон.
Я хотів би сказати, що Харків – залізобетон.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Олександра Панченко. Харків. Новини.